Христос народився. У нас це свято продовжується, правда? Народження Ісуса Христа, воно буде продовжуватися, я надіюся, впродовж всього нашого життя, правда? Він народився не тільки на землі, прийшовши в тілі, а Він народився і в наших серцях. І слава Йому за це, правда? Він перемінив наші думки, наше серце, наше життя. Він поставив нас на цю стежину праведності, якою Він веде за собою, правда? І за це хвала Йому. Я буду читати послання до євреїв, дванадцятий розділ. Зачитаю з першого по шостий і потім з одинадцятого по тринадцятий віршик. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крови, борочися проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як синів: мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. І з одинадцятого по тринадцятий віршик. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Амінь. Ось таке дивне слово сьогодні нагадує нам Господь. Знаєте, коли я читав це слово, якось Бог поклав декілька пунктів в моєму серці, з якими би я хотів із вами поділитися. Що саме проговорив до мене Господь, я вірю, Він не тільки до мене проговорив, а хоче сьогодні проговорити і до вас, і до ваших сердець. Він говорить до нас різними способами, ми це знаємо, правда?
Ми вже десь трохи і навчилися слухати Його, правда? І вчимося і надалі Його слухати, Його чути, і бути слухняними, як ті діти. Хочеться, щоб наші діти нам були слухняні, правда? Хто має дітей, хто мав дітей, які були ще малими, зараз, можливо, повиростали вже, є великі. І хочеться, щоб діти були слухняні батькам. І ми щось для цього робимо, щоб вони нас слухали. Бо ми хочемо для них чого? Хочемо для них добра, правда? Хочемо їх настановити в тому житті, щоб вони навчилися жити самостійно, щоб вони були самостійні, щоб вони не залежали завжди від нас, правда? Бо коли сядуть нам на шию, ми їх так навчимо, то воно так десь і буде. То воно так десь і буде. І ми хочемо для них добра. І навчаємо. І порою, знаєте, і треба різко взяти, правда? І покарати треба дитину. Але ми караємо для того, щоб настановити. Для добра. І ось Господь дещо говорить до нас. І я тут відмітив таких декілька пунктів, що поклав на моє серце Господь. Перший з пунктів – це, говорить Слово Боже, потрібно скинути всякий тягар та гріх, що оплутає нас. І далі другий пункт – бігти до боротьби, яка попереду. Бігти до боротьби, яка попереду. Чомусь Господь попереджує нас, як дітей своїх, що попереду нас чекає щось. Попереду нас чекає боротьба. Правда? Ми це розуміємо, тому що з боротьбою ми стикаємося в своєму житті практично кожен день. Правда, є якась боротьба в нашій, в нашому житті. Чи це боротьба в наших думках, чи це боротьба десь в нашому серці, чи ми десь щось чимось не згідні, чи ми десь над чимось роздумуємо. Десь є якась певна боротьба. Боротьба. І Бог нам говорить про це і нагадує нам про це, бо Він хоче давати нам перемогу. Перемогу. Але щоб ми почали бігти до цієї боротьби, яка попереду, треба дещо залишити, правда? Тягар тут пишеться і гріх. Треба залишити якийсь тягар і якийсь гріх. Ну, гріхи, слава Богу, ми вже залишили, правда? Є помилки, звичайно, є такі е, помилки, які ми чинимо і не один раз, правда? І повторяємо в своїх помилках. Але Господь нас навчає, нам показує, нас докоряє, щоб ми ці помилки також залишали. І Господь говорить, але є ще дещо, є ще якийсь тягар, який нам треба залишити. Є ще якийсь тягар. Тому що з тягаром важко бігти, правда? І він вимучує, і він втомлює. І от деколи ми, люди, діти Божі, беремо на себе якусь тайношу, І хочемо бігти. Но бігти воно довго не виходить, бо сили пропадають, правда? Бо беремо на себе за важку ношу, яку ми можемо понести. Потрібно залишити тягар. Залишити тягар. А от як це зробити, нас навчає Слово Боже. Нас навчає Господь. Як залишити нам наш тягар. Знаєте, чим більше тягару я на себе беру, я це зі свого життя знаю, тим менше я довіряю Богу. Тим менше я довіряю Богу. Чим більше я на себе беру, тим менша моя довіра Богу. Тому що я хочу щось зробити сам. Розумієте думку? Я хочу щось зробити сам. Я думаю, що я щось зміню чи в своєму житті, чи в житті моїх рідних, близьких, дітей. Я забуваю про те, що вся сила є в Господа. І тільки коли Він мені дасть цю силу, вона також і в мене буде. Що я залежу від мого Спасителя Ісуса Христа кожен день. Тому тоді, коли я беру на себе забагато, я не зможу цього нести. Мені потрібно більше довіритись Богу. Більше довіритись Богу. Віддати Йому ці, ці тягарі земні. Віддати Йому, бо я не понесу. Я не зможу. Я довіряю, Боже, і віддаю в Твої святі руки своїх дітей, своїх батьків невіруючих, своїх знайомих. Чи це на праці в мене є десь якісь там невіруючі люди, за яких я молюся, переживаю. Ми це несемо до Бога, правильно? Ми це несемо до Бога, бо ми розуміємо, що як би ми цього не хотіли, ми не змінимо людей. Ми не змінимо людей. Як би ми їм не толкували, не роз'яснювали, тільки коли Бог відкриває, людина починає розуміти, правда? Тільки Ісус Христос, коли відкриває очі духовні, людина починає бачити. Людина починає бачити. Тому для чого на себе брати ці тягарі, які ми не зможемо нести? Краще їх віддати Ісусу. І про це нам нагадує Слово Боже. Скинути всякий тягар і бігти до боротьби, яка попереду. Попереду нас чекає боротьба. І ми не знаємо, що трапиться сьогодні, через годину, через дві, через три. Ми не знаємо, що буде, які виклики будуть в нашому житті завтра, правда? Ми не зможемо цього передбачити. Ми не зможемо. А Господь це знає. Тому Господь нам хоче сьогодні дати силу, щоб ми завтра прийшли. Щоб ми сьогодні встояли. Господь нам хоче дати силу. Щоб ми розуміли, що чекає нас боротьба. Якась є певна боротьба в моєму житті, певна боротьба в вашому житті. Ця боротьба може бути різною. Вона може бути різною.
Але Господь, Він хоче дати нам силу, щоб ми здобували перемогу. Щоб ми здобували перемогу. Він хоче бачити своїх дітей, тебе і мене, дорогий брат, дорога сестра, переможцями. Переможцями. Як ми, батьки, хочемо бачити своїх дітей щасливими, правда? Які мають десь успіх в житті, правда? Ну ми хочемо бачити своїх дітей, які мають успіх в житті, яким все виходить, які правильно стоять, які правильно відстоюють свою позицію. Ми хочемо бачити так же само наш Отець Небесний. Він хоче бачити, найперше, нас в правильній позиції, щоб ми, зайнявши цю позицію, відстояли її до кінця свого життя. А ця позиція є одна – це Слово Боже, це Ісус Христос. Це розуміння того, що сила тільки в ньому. Чим ближче ми до нього, тим ми сильніші. Тим ми ж сильніші. І тільки Його сила, вона може сильно діяти в нас. Тільки Його сила. Ми своєї не маємо, ми всього лиш люди, правда? Ми розуміємо, що ми як цей глиняний посуд. І тільки Господь, коли нас бере в свої руки, Він може нас використати, правда? Він може нас використати. Він може через нас подати цієї водиці і іншому, правда? Але тільки коли ми, як цей глиняний посуд, в Його святих руках, в Його волі. І далі я відмітив такі пункти. Завжди дивитись на Ісуса. Де в другому вірші кажеться, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Завжди дивитись на Ісуса. Порою є велика помилка, також і в моєму житті. Я багато раз чинив такі помилки, коли я відводив свій погляд від Ісуса. Дивився десь на тих чи на інших людей. Знаєте, і щось та й недобре ставало тут мені. Якось та й боляче ставало. Знаєте, і так десь якісь думки підкрадалося, що чомусь інші не проходять того, що проходжу я. Чомусь іншим краще, так десь не переживаю, так десь не то, не сьо. І воно мені якось не ліпше ставало від цього. А якось тут якийсь появлявся такий камінь, такий тягар. І так воно боляче ставало. Тому що я погляд свій відвів від Ісуса. І я забув про це, а можливо не нагадав собі ще раз про це, що перетерпів ради мене Господь Ісус. Що Він зробив для мене і надалі, що Він робить в моєму житті також для мене. Також для тебе, дорогі брати і сестра, Він робить щось впродовж нашого всього життя. І коли ми про це забуваємо, коли ми відвертаємо від Нього погляд, ми бачимо, щось нам недобре. Ми це розуміємо, нам краще від цього не стає. Нам краще від цього і не стане, дорогі брати і сестра. Коли Петро, Павло, е, коли Петро відвів погляд від Ісуса, що він зробив? Він почав тонути, правда? Він зробив неможливу річ. Павло в своїй вірі, він довірився Ісусу, пішов по воді.
Хто з нас таке зробив колись в житті? Хто з нас та й зможе стати на воду і піти? Я не знаю, чи ми це зможемо зробити. А Павло це зробив. Петро це зробив, я вибачаюсь. Але коли він відвів свій погляд від Ісуса, він почав потопати. Він побачив ці хвилі, він побачив це бушуюче море. І йому страшно стало. Йому страшно стало, і він почав потопати. Но Ісус не відійшов далеко, Він підійшов, правда? Він взяв за руку, правда? Він сказав йому: маловірний, чому усумнився? Чому ти усумнився в силі моїй? Чому ти усумнився? І як воно деколи боляче є, коли ми відвертаємо свій погляд від Ісуса Христа, який помирав за нас, який взяв наші гріхи на себе і розп'яв їх там на Голгофі. Адам, дарувавши вічне життя, прийнявши нас як дітей своїх, обмивши крові своєю, зодягнувши в білі одежі нас, ми, кожен із нас, ми знаємо, які ми були, правда? Ми знаємо, які ми були. Але Ісус, Він не постидався нас. Він подав свою святу руку, підняв нас, підняв нас і прийняв, обнявши, знаєте, обнявши. І ці обійми, я вірю і знаю, ми відчуваємо до цього дня, правда? І обійми Ісуса Христа, Його любов, яка огортає нас кожного дня, коли ми просинаємось, а Його милість вже обновилась над нами. Він дав нам життя, Він дав дихання в грудях наших, Він збирає нас по церквах, правда, Він приготовить своє слово для нас. Служителя готуються, для нас щось готують, псалми готуються, проповіді готуються. Він робить це для нас, щоб нас настановити, щоб нас укріпити, правда, дорогі брати і сестра? Але ми порою відводимо, відводимо свій погляд. І тут нам Слово Боже нагадує, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Начальника і виконавця віри. І далі говорить Слово Боже, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. Не тільки дивитись на Ісуса, дорогі брати і сестра, а й думати, я відмітив собі так, думай про Ісуса. Думай про Ісуса. Чим більше наших думок буде про Ісуса, про Його милість, любов, про Його ласку, доброту до нас, до нас, тим менше буде лишніх думок, земних думок, непотрібних думок, ті, які порою нас руйнують, які нас не збудовують. Їх буде чимраз тим менше, тому що нас буде примножуватись думки про Ісуса, про нашого Спасителя, нашого особистого Відкупителя, дорогі брати і сестра. Як важливо розуміти, коли ми читаємо Слово Боже, як багато Господь хоче сказати до тебе та до мене, щоб стати, щоб ми стали сильнішими, щоб ми стали сильнішими, щоб ми не шкутильгали, знаєте, за ним, бо нам так тяжко з тими такими, знаєте, турбелями ззаді, які ми будемо так тягнути і тягнути.
І ради не дамо дотягнути, дорогі брати і сестра. Чим більше думок про Ісуса, тим нам краще. Тим більше миру Божого в нашому серці. Тим чистіший наш розум, дорогі брати і сестра. Тим менше місця для ворожих думок, для думок лукавого, які він хоче посіяти в нашому серці. Тим менше місця ми даємо лукавому, дорогі брати і сестра. Тому що наші думки про нашого Відкупителя, про нашого Спасителя, який живий, який живий. І Він з нами кожен день. І Він сказав своєму слові: я не покину, я не залишу. Він той, хто не покине, і Він вірний слову своєму. Ми порою забуваємо, що ми пообіцяли Ісусу, правда? Доброю совістю служити Йому, знаєте. О, як багато в мене ця совість була зовсім недоброю, дорогі брати і сестра. Як багато раз каявся. Я вірю, і ви каялись. Знаєте, совість десь мучила. А обіцяв тобі Ісус, а тут не так зробив, а там не те сказав, а тут позицію свою відстоював, а не слово Твого, а не Твою, Христос. О, як багато мене ця совість зовсім була нечиста. Але приходили до Нього, правда? І Він вірний, який не залишав, який надалі пригортав, обіймав, притуляв, як батько, ось це дитя до себе і каже: сину, дочко, я люблю тебе. Я не забув за тебе, я бачу, тобі важко є, я бачу, тобі непросто, я лиш довірся мені. В мене є сила довести, і я знаю, як тебе вести. Знаєте, порою, щоб на пасовиська пастух загнав оту отару овець, потрібно було через різні такі проходити і скали, знаєте, і гори, і різні долини треба проходити, щоб дойти до певного пасовиська, там, де ті пажиті зелені, там, де вже добре і заспокоїться ось це, е, е, ті вівці, де вони вже заспокояться і просто будуть їсти. Їм буде легко, їм буде добре. Але порою треба дойти туди, дойти туди, дорогі брати і сестра. А як треба сили, щоб дойти, правда? А як треба сили? І є ще такий пункт, який я собі відмітив. Це вже п'ятий пункт. Господня кара та докір приносить плід праведності. Що далі нам говорить Господь? І я зачитаю. П'ятий віршик. З четвертого зачитаю. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. І забули нагад, що говорить до нас, до вас, як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Що нам нагадує Господь, правда? Ось ця кара і докір.
Він має бути в нашому житті, бо ми є люди, правда? Бо ми є люди. Нас треба вчити. Нам треба порою докорити, а порою і кара потрібна. Нас порою і покарати треба, щоб ми зрозуміли, що Він є Бог, і Він встановляє правила, а ми лише люди. І ми не можемо робити корективи в Його слові. Ми не можемо під себе підлаштовувати Слово Боже. Ні, Він є Бог. За ним Його правила, а нам лише покоритися правилам Божим, покоритися Слову Його. І що робить картання? Господня кара та докір, що робить в нашому житті? Він приносить плід праведності. Але коли це відбувається, дорогі брати і сестра, коли це відбувається, усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Коли цей плід праведності приносить кара та докір Божий? Коли ми є навчені нею, коли ми приймаємо цю кару та докір з подякою. Господь, я дякую Тобі. Ти докорив мені. Ти побачив, в якій небезпеці знаходжуся сьогодні я. І ти докорив мені. Я дякую тобі. Знаєте, вчора в мене такий непростий день був. І я не знаю, що відбувалося. Якось так щось наді мною нависло, дорогі брати і сестра. Якось так тяжко стало. Якось так тяжко стало, знаєте, я вдівся, нікому нічого не сказав, сів в машину і поїхав. Поїхав в таке місце безлюдне, де нікого немає. Заїхав так, такий куточок, сів в машині і думаю, що відбувається. Знаєте, і так десь думки, і так десь собі дещо згадую, що відбувається в моєму житті, що я проходжу, знаєте, і в тому всьому я замічаю, як я десь починаю себе жаліти. Як я десь щось починаю навіть підкрадатися думки якоїсь обіди. Я десь займати почав позицію образи. Я десь обідився. Що відбувається? Ось чому так в моєму житті? Ось чому мене ті не розуміють? А чому мене ті не розуміють? Знаєте, я почав відчувати, обіда почала заселятися в моєму серці. Обіда почала заселятися в моєму серці. І я зрозумів, яка небезпека, яка небезпека чекає мене. І я возвав до Господа, дорогий брат і сестра. Мені нагадався псалом «Почуй мене, Боже». Я відкрив цей псалом, почав співати, і сила наповнила. Знаєте, і десь всяка обіда, образа, вона зникла. Я хотів зайняти сторону обіди. А знаєте, що робить обіда? Що є протилежність послуху Божому? Це є обіда.
Я не згідний з тобою. Я не згідний. І найкращий метод ось цього, цього непослуху, і щоб не смирити своє серце, це обідитись. Це обідитись. Знаєте, дорогі брати і сестра, велике, велика небезпека. Мені це Господь відкрив. Мені це Господь показав, яка у мене була небезпека, коли я хотів допустити образу в своє серце. Коли я десь хотів обідатись на певних людей в моєму житті. Ну Господь каже, я так тебе не вчу. Я так тебе не вчу. Ми не маємо права залишити в своєму серці місце для образи, дорогі брати і сестра. Коли Господь нам докоряє, коли нас, Він нас картає, приймемо це, приймемо це, приймемо це, як благословіння від Господа в нашому житті. І тоді воно принесе нам плід праведності. Ми побачимо плід, ми побачимо те, і як воно десь нас зміцнить, укріпить. Ми почнемо розуміти це з часом. Як ми десь здобули тоді перемогу, а сьогодні воно не касається нашого серця. А сьогодні ось така сама подібна може бути ситуація, але я на неї так уваги не зверну, як я вчора звернув. Але мені воно обідно не буде, як мені вчора було, тому що прийшла перемога в твоє та моє життя, дорогі брати і сестра. Господь дає цей плід праведності. Він дає це відчути, Він дає це нам побачити. Ось ця боротьба, як важливо перемагати, як важливо перемагати, йти за Ісусом, дивитись на Нього, роздумувати про Нього, дорогі брати і сестра. І тоді легко буде. Тоді нічого лишнього не буде, дорогі брати і сестра. І тому далі нам Слово Боже говорить, опущені руки і коліна знеможені, випростайте, випростайте. Можливо, ти саме в цьому стані рук опущених сьогодні на місці цьому. Можливо, твої коліна вже знемоглись і ти йти не можеш. Але Господь каже, випростайся, підійми свої руки та йти за мною. Дивися на мене, що я перетерпів, як я змагався до крові, як я змагався за душу твою, за душу рідних твоїх, близьких твоїх. Довірся мені, залиш цей тягар, який ти хочеш нести. Ти не в змозі це зробити. Довірся мені, дорогі брати і сестра, як важливо прислухатись до голосу Божого, віддати все в Його святі руки. В Нього є сила, в Нього є сила. І чим ми ближче до Нього, чим більше наших думок про Нього, тим нам легше буде йти. Ми зараз помолимося, дорогі брати і сестри, і попросимо Бога мудрості. Можливо, ми чогось не бачимо в своєму житті. Можливо, ми забагато на себе взяли і не в змозі понести. Так довіримося Йому. Нехай Господь нам поможе, дорогі брати і сестра, йти за Нього.
Йти за ним, дивитись на нього, роздумувати про нього, його картання і докір приймати з подякою, бо це для нас він робить, щоб нас укріпити, щоб зміцнити і надалі вести за собою. Він сильний Бог, щоб довести тебе. Він сильний Бог, щоб довести мене. Так довіримося йому і прийдемо до нього. Амінь.